I still remember 3rd of December. Так, давайте по-нормальному. Всім привіт. Ви можете мені написати в коментарях, наскільки я кринжовий блогер, бо я закинула свій YouTube канал на 3 місяці, але в мене є оправдання, тому не біжіть мене засуджувати. Перше, таке глобальне, це те, що в мене не було зовсім натхнення щось знімати, тобто в мене не було ніяких ідей для відео, щоб вам сподобалося. А друге, що я попросту не мала часу. Я попрошу вашої допомоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, які би ви хотіли бачити відео на моєму каналі, щоб вам було цікаво подивитись. Можливо, якісь цікаві місця в Кракові, які я раджу кожному відвідати, не знаю. Напишіть, щоб вам було цікаво, я обов'язково все прочитаю. Про що буде сьогоднішнє відео? Сьогоднішнє відео буде називатися «Влог. Моя поїздка додому», а тобто в Україну. В п'ятницю в 6 ранку я маю потяг, і я вам це буду знімати, показувати. Надіюсь, вам сподобається і буде цікаво. Тому бажаю вам всім приємного перегляду і погнали!
Прощавай, універ, мій любимий!
Я ж естетик-блогер, тому тут знімаю вам гарний вид з вікна, а тут я знімаю вам гарний вид з туалету. Я дуже хочу спати, тому просто kill me.
Я вже перетнула кордон, зараз йду на автобус. Що хочу сказати? З минулого разу, як я тут була, помінялось дуже багато чого. Поклали асфальт. Прогресія, ну ні?
На цьому кадрі я їду в найкращій маршрутці в своєму житті і просто молюся, щоб на наступному повороті мене нафіг з неї не викинуло. Тут я вже їду в іншій маршрутці, вона, звісно, типа трохи краща, але трясло в ній теж нормально.
Я стою вже на вокзалі в Самборі. Ой. І я вже майже вдома. Зараз по мене прийде дідусю, і ми будемо їхати в старий Самбір. Я, до речі, майже не змучилася. Це супер.
Ні.
Як ти не знаєш, у мене ютуб канал? Ти що, не мій?
Отак.
Ти не мій підписчик?
А зараз буду.
Не будьте як Михайло, підписуйтесь на мій ютуб канал, чуваки, і ви будете просто бестіки.
Зараз.
Дивіться, яке красиве в мене місто. Ох, красота. Ми заїхали в АТБ.
І пахан говорить.
Та який пахан, дураку? На вулиці дуже-дуже різко змінилася погода. Але то тут є якісь прояви зими. Сніжок лежить. Підемо на санках кататися.
Значить, що я зараз роблю? В Польщі, звісно, я собі таку дозволити не можу. А приїхала додому і хопа! Зараз буду варити креветки. Ну, що ще додати? Просто зараз буду варити креветки.
Вам подобається?
Так.
Кажіть, дуже подобається?
Дуже, дуже.
Ввечері я встигла вислухати нотацію, чому мені не потрібно так багато одягу, і просто посиділа біля каміну.
Сьогодні вже другий день. І пам'ятаєте, я вам вчора знімала прояви зими. За ніч нападав сніг, і тому у нас виглядає так, і ми, походу, реально підемо сьогодні кататися на санках. Я зараз йду, тому що мені треба поміняти гірлянди, купити прикраси, бо ми будемо прикрашати вже трохи будинок. І маю зайти до бабусі, віддати їй її таблетки з Польщі.
У нас тут красота. Зараз на годиннику 14:46. Третю годину у мене має бути додатково з німецької, тому я його зробила. А після німецької я, напевно, поїду на пласт. Підписники, пряме включення. Я тільки що була біля церкви на репетиції, чесно, не думала. Але я буду ходити колядувати з пластунами, дякую песику. І я, знаєте, проголодалась, і я вирішила зайти в рукавичку. Я собі купила якийсь такий рол з куркою, <laughs> зараз попробуємо. Там просто хтось на аварійці спереду стоїть. Мене вже забрав дідуся. Я от дегустую цю штуку. Що можу сказати? Я заплатила за неї 27 гривень. І за свої гроші дуже смачно. Але чесно, я надію, що я не травануся. Всім добрий ранок, влог, день третій. Ми їмо батончики. Ми їздила до церкви, я вам не знімала, тому що була в церкві. Зараз я хочу випрямити волосся, тому що я поїду знов на пласт. Будемо передавати Вифлеємський вогонь миру в церкві.
І біди не знали.
Тут я вам показую свій образ за різдвяним столом. Моя бабуся сказала, що ти крутишся перед тою камерою, як то дурне. О, дякую. Йдемо подивимося, що інші люди роблять.
Поки з трьома підписниками показуєш.
У мене 20 підписників! О, желе. Добре, зараз подзвоню. Всім привіт. Вже навіть не пам'ятаю, який то день влог.
Четвертий.
Зараз на годиннику у нас 10 ранку, я тільки встала і зараз йду додому до своєї бабусі. У нас буде різдвяний сніданок. Я хотіла вам зняти, що сніг розтанув, але почалася повітряна тривога.
Святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь нашій хвилині.
Мої брати не дають мені спокою вже з дня, коли я приїхала.
Якщо що, то це влог день п'ятий, просто я дуже класний блогер і забула про це сказати.
Я вирішила їм нарешті зробити квест, бо вони дуже люблять різні загадки, виконувати завдання, тому я от сижу і його роблю. Я вже вийшла, якість просто ужас, камера труситься теж. Я дуже-дуже надіюся, що не почне падати дощ, бо я не маю парасолі і просто ходити колядувати під дощом таке собі.
Ісус на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам і Україні.
Влог день Шостий. На годиннику вже десь друга година. Я зараз буду йти на манікюр нарешті. Зроблю хоч щось нормальне на тих нігтях. А сьогодні весь ранок я розмальовувала ось таку картину. Хочу забрати її з собою в Польщу, бо вона дуже красива. Зараз. Ігор! Я вже зараз йду на манікюру. Таке от до. Після манікюру знімлю вам після. Я просто мега happy, happy, happy. Oh my God. Навіть словами не описати. Зайшла в таку пекарню, бо нас її відкрили. Купила собі круасан, бо я трошки голодна. А ми зараз знову підемо колядувати, тому треба підкріпитися. Ремарочка перед переглядом цього відео. Якщо ви маєте хороший музичний слух, тоді просто перегорніть його, не знаю наскільки там часу. І зразу хочу вибачитися за песика, який гавкає на фоні.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
За всю коляду ми зібрали 21 тисячу. Так, це вже момент для ваших аплодисментів. Ой, влог день сьомий. Я була з бабусею на закупах. Ми купили мені деякі речі в університет. Я вам зроблю на всі наші покупки обзор вдома. Робимо обзор на сьогоднішні покупочки. Перше я купила це ось такі папір для нотаток. Далі ось такі кольорові ручки. Мені тут подобаються оці пастельні кольори, буду їх для конспектів теж використовувати. Далі ось такі закладки чи закладки для книг, ручки. Оці ручки — це просто моя любов. Наступна моя покупочка — це ось такий блокнотик. Прикольний, з таким ангелом. Далі ось така алмазна мозаїка. Далі купила ось такі три блокноти. Ось такий, ось такий. Він такий собі не може бути. І ось такий. Ще взяла ось такий коректор, бо мені механічні подобаються більше, ніж такі прості коректори. Стирачечку і такий прикольний ночничок. Та-дам! Це ось такий нічничок зірочка. Його включаєш, і він так прикольно світиться. Ввечері ми заїхали в АТБ і купили мені їжі в дорогу. Зацініть, до речі, які класні бархатні тяги я знайшла на секонд-хенді. Блін, вже жалію, що я їх не купила. Потім ми заїхали на автомийку, а вже вдома я почала пакувати речі в дорогу.
Всім привіт! І це влог день восьмий. Ми скоро будемо виїжджати на кордон, бо в мене на 13:25 по польському часу потяг. Тримайте, будь ласка, кулачки, щоб я швидко перейшла кордон, бо якщо там буде велика черга, то мені буде пипа. Я, до речі, вам забула показати мої угнові. Ось такі красунчики. Я вже на вокзалі в Перемишлі сижу. Дорога була, звісно, дуже важка, тому що я стояла на кордоні 2,5 години, ні, майже 3. Я пропустила два потяги і зараз вже чекаю на 15:53 має приїхати той потяг, яким я буду їхати додому. У мене дуже сильно болять ноги, дуже було важко їхати, багато людей, дуже душно, тому дорога виявилася жахливою. Я вже вчора приїхала в Краків, вже в себе в кімнаті. Я захворіла, все дуже happy-happy-happy, лежу в ліжку. Хочу всім дуже подякувати за перегляд. Не забудьте підписатися на мене, поставити лайк, якийсь написати класний коментар. Я вас всіх дуже сильно люблю. Всім гарних свят!